І розпочну із рішення іранського парламенту, який проголосував за закриття Ормузької протоки, через яку проходить приблизно двадцять відсотків світової нафти та газу. Це рішення стало очікуваним, відверто сказати так можна, але і має відповідну реакцію вже у Сполучених Штатах Америки. Спочатку про саме рішення. Повідомляє державний телеканал Прес ТВ іранський з посиланням на законодавця і командира Корпусу вартових Ісламської революції Ірану про те, що депутати досягли консенсусу, хоча, ну, про яку там демократію в Ірані можна говорити, менше з тим. Щодо закриття протоки на тлі ударів Сполучених Штатів Америки, звісно, це матиме наслідки на ціну на нафту, яка вже почала зростати вранці, але от на цю хвилину вже і падає. Тобто немає якоїсь прямої кореляції, що означатиме тотальне збільшення ціни на нафту в результаті ескалації на Близькому Сході. Трішки про Ормузьку протоку. Це протока між Іраном та Оманом, яка з'єднує Перську затоку з Аравійським морем і є одним із найважливіших пунктів у світовій торгівлі. Нею користуються такі великі виробники нафти, як Іран, Саудівська Аравія, Ірак, Кувейт та Об'єднані Арабські Емірати. Але цією протокою, друзі, відразу обмовлюся, дуже багато нафти постачається і до Китаю, саме іранської нафти, тому тут ще питання, чи вона буде закрита. Порушення судноплавства в протоці потенційно, звісно, спричинить ріст цін на нафту. Як я сказав, ціни скочили приблизно до вісімдесяти доларів, а зараз опустилися до сімдесяти п'яти. Тому слідкуйте за цими повідомленнями, поки що, як на мене, не варто панікувати з цього приводу. Ормузьку протоку ніколи повністю не блокували, що свідчать історичні дані. Рух нею кілька разів вже порушувався. Під час Ірано-Іракської війни в вісімдесятих роках обидві сторони брали участь у танкерних війнах у Перській затоці. Ірак атакував іранські кораблі, а Іран атакував комерційні судна, включно з танкерами Саудівської Аравії, Кувейту і навіть кораблі В М С США піддавалися атаці. Але після звернень Кувейту тодішній президент США Рональд Рейган розгорнув для захисту конвоїв нафтових танкерів американські військові морські сили, і ситуація стабілізувалася. Наприкінці дві тисячі сьомого року ситуація знову загострилась на тлі сутичок між іранськими та американськими флотами, а навесні двадцять третього року іранські війська захопили в Оманській затоці два танкери. Тобто таке вже було, в принципі, рішення таких проблем можна, звісно, знайти. Є реакція вже Сполучених Штатів Америки на таку ініціативу іранців. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, каже, що це буде економічним самогубством. І я відверто скажу, розділяю таку його позицію. Він сказав, що я закликаю уряд Китаю в Пекіні зв'язатися із Іраном з цього приводу, оскільки вони сильно залежать від Ормузької протоки в питаннях постачання нафти. Якщо вони це зроблять, це буде ще одна жахлива помилка.
Ну, одна із помилок – це те, що Іран вдається до збагачення урану до рівня, який необхідний для виготовлення ядерної зброї. Це абсолютно очевидно, хоча Іран це постійно заперечує. Також Марко Рубіо сказав, що Сполучені Штати Америки дозволять Ірану експлуатувати атомні електростанції, але не збагачувати уран, про що я, власне, щойно вам розповів. І додав, що іранці самі мають прийняти рішення щодо урану, аби не збагачувати його до такого рівня і що він справді був мирним. Іранці постійно наголошують, що вони, мовляв, цього не роблять. Але підписувати якусь угоду про те, що вони беруть на себе такі зобов'язання, іранська сторона не поспішає. І дуже багато йшло розмов про те, чи доцільно змінювати режим у самому Ірані. Я про це, до прикладу, говорив у себе на каналі буквально минулого понеділка та впродовж цього тижня ми багато спілкувалися про це з моїми колегами. Думки тут певною мірою розходяться. І Марко Рубіо, коли коментував в тому числі історію із Ормузькою протокою, сказав, що, мовляв, Сполучені Штати Америки не ставлять за мету зміну режиму в Ірані. Але за кілька годин Дональд Трамп вирішив дещо по-іншому. Він допускає зміну політичного режиму в Ірані і написав про це в своїй мережі Truth Social. Інші ж поки що лідери країн з цього приводу дуже обережні у своїх коментарях, але підтримують рішення Сполучених Штатів Америки завдати удару по ядерних об'єктах Ірану. Лідери Німеччини, Франції та Великої Британії в неділю закликали Іран не вживати жодних дій, які могли б ще більше дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Відповідна заява ними опублікована спільна, спільно вона підписана, але вони говорять у ній, що Іран ніколи не може мати ядерної зброї і більше не може ставити загрозу регіональній безпеці. Це дуже важлива заява, друзі, оскільки європейці мали б продемонструвати свою позицію, якої вчора не так було багато, але вона сьогодні вже є. Наша мета залишається незмінною, сказали Мерц, Макрон і Стармер. Не допустити Іран до отримання ядерної зброї. Ми закликаємо Іран взяти участь у переговорах, що призведуть до угоди, яка вирішить усі питання, пов'язані з його ядерною програмою. Але зараз очільник закордонного відомства Ірану перебуває у Москві. Він намагатиметься, як на мене, схилити до допомоги Росію. Але як Росія може долучитися до цієї допомоги і загалом до цього конфлікту, поки що питання відкрите. Ну, принаймні, поки що Ушаков, радник Путіна, повідомив про те, що із Трампом Путін сьогодні говорити не буде. Ну так, звісно, буде говорити із очільником закордонного відомства Ірану. Володимир Зеленський також підтримав рішення Трампа, відзначив його рішучість після ударів Сполучених Штатів Америки по об'єктах іранської ядерної програми. І, до речі, США говорять, що ми не воюємо з усім Іраном, ми воюємо із ядерною програмою Ірану. І дійсно, після удару по ядерних об'єктах жодна людина в Ірані не загинула.
Мається на увазі ударів Сполучених Штатів Америки. До речі, Зеленський сказав, жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Це треба підкреслювати. Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа. Дуже влучна заява. Я думаю, що Трампу вона сподобається, враховуючи те, що відносини між Росією та Вашингтоном погіршуються, оскільки і М З С Росії, і інші вже там політики, так звані, тому що складно їх назвати політиками, але все ж таки російські роблять заяви про те, ті, які мають на увазі при владі, що неприйнятними є дії Сполучених Штатів Америки, які призвели до ударів по ядерних об'єктах Ірану. Мовляв, Іран має право на розробку своєї, я так читаю, ядерної зброї.